Росія готувала замахи на ключових осіб України. Про це розповів голова СБУ Василь Малюк.
У нас за 3 роки виявлено 102 агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого Верховного Головнокомандувача Президента України.
Малюк зазначив, що цілями росіян є не лише топи, а й звичайні люди. Глава СБУ розповів про агентурну мережу, яка готувала теракт в одному зі столичних гіпермаркетів після 18-ї години. По суті, в годину пік, коли більшість людей приїжджає за покупками.
Там мали вибухнути вибухові пристрої, які були розташовані в місцях, де знаходяться легкозаймисті суміші.
Теракты совершаются на территории Украины, против граждан Украины, в тыловых районах. Понятно, что есть отдельно диверсии. Это когда нужно что-то подорвать, уничтожить, что имеет важную ценность, важную роль в снабжении армейских подразделений. Это все понятно. Вторая составляющая – это уничтожить как можно больше гражданских в тылах. Да, напрямую это не работает для фронта, но создает панику, создает напряжение внутри общества.
Цей та інші злочини росіян були задокументовані нашими розвідниками, як і спроби штучно втягнути нашу країну в злочини, які вона не робила.
Неоднократно Украину обвиняли, что она влияет негативно не только в середине страны на процессы, но и на процессы, которые находятся далеко за рубежом. Вспомните, пожалуйста, про слухи, которые Российская Федерация активно распространяла, что та помощь, которая идет в Украину от стран Западной Европы, то оружие, те стингеры, джавелины, которые поставляются в Украину, они потом якобы коррупционным режимом Украины распродаются и оказываются в странах Западной Европы, и там будет уровень преступности расти и так далее, и так далее. Это все было, но оно не подтвердилось. Это российские спецслужбы игрались. Сейчас идут обвинения о том, что якобы Украина готовит какие-то диверсии против своих же союзников, чтобы обвинить Российскую Федерацию. Эти обвинения не выдерживают никакой критики, потому что Украина против своих союзников не работает априори. Ну как можно грызть руку, которая тебе протянута и помогает? Я вообще себе не представляю. Это в догме Российской Федерации, но точно не Украины.
Також, за словами Малюка, ворог планував замах на нього та начальника головного управління розвідки Кирила Буданова на Великдень минулого року.
Я хотів би вам, як то кажуть, озвучити цікаву річ. Вперше, скажімо так, майже під треті роковини, Вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в 22-му році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які, в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це.
Василь Малюк зазначив, що росіяни безперервно намагаються розхитати ситуацію в Україні за допомогою агентів. Деталями він поділитися не може, проте запевнив, що оперативна ситуація в Україні повністю контролюється.
Заяви та дії путінського режиму вкотре показують неготовність Кремля до чесних та відкритих переговорів щодо припинення війни в Україні.
Суверенитет Украины, он почти нулевой.
Суверенитет Украины – это весьма абстрактное понятие. У Украины нет суверенитета.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать.
По факту Украины не существует.
Крім того, головні вуса Кремля постійно намагаються перекласти відповідальність за розв'язання війни на Київ. Мовляв, війни б не було, якби Україна виконала умови Мінських угод.
Украина была бы цела, и не было бы издевательства над русскими на Донбассе, не было бы гражданской войны, не было бы желания русских людей на Донбассе отделиться от Украины, уйти из Украины.
Мінські угоди були надзвичайно сприятливими для Росії, не накладаючи жодних зобов'язань на Москву. Проте російські маріонетки постійно порушували угоди за підтримки Росії. Підконтрольні Кремлю державні ЗМІ використали інтерв'ю пов'язаним з Кремлем колишнім депутатом Верховної Ради України Віктором Медведчуком, щоб повторити неправдивий наратив Кремля про нелегітимність президента України Володимира Зеленського. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Такі наративи, кажуть аналітики Інституту вивчення війни, створюють умови для того, щоб вважати, що будь-які угоди, досягнуті в майбутньому, будуть недійсними.
В российском конструкте все-таки 2014 год – это год якобы переворота, и поэтому все те, которые были после, конечно же, не имеют якобы никакого отношения к легитимности. Ну и основной удар сейчас, конечно же, ведется непосредственно по президенту Зеленскому, как верховному главнокомандующему воюющей страны. И в данном случае Россия себе создает определенный маневр. С одной стороны, конечно же, они не отказываются от переговоров, а даже активно там назначают участников делегации, едут в Саудовскую Аравию и так далее. Но параллельно с этим продолжают действительно фундаментализировать свои заявления, месседжи о нулевой легитимности Украины, о нулевом суверенитете нашей страны. И таким образом это дает повод непосредственно Кремлю все-таки отказаться в будущем от тех обязательств, которые будут приняты по результатам соответствующих переговоров.
Если Россия захочет найти повод прекратить мирные переговоры, выйти из мирных переговоров, нарушить какие-то договоренности, например, о прекращении огня, то, как показывает практика, им не нужно искать повод, они его выдумают.
Дійсно, які цілі Путін і його оточення переслідує, кидаючи такі фрази, ми не знаємо. Але ясно одне, що Росія стала на військові рейки, і цей процес зупинити практично неможливо.
И в данном случае используют перемирие исключительно для того, чтобы выучить прошлые ошибки, накопить нужный и человеческий ресурс, и тоже вооружение, которое необходимо для нового рывка. Да, возможно, это уже будет называться не СВО. СВО, очевидно, точка для этого СВО будет поставлена непосредственно в мае месяце. Но в то же время широкомасштабная война действительно после определенной паузы вполне может усилиться даже с новыми новыми масштабами.
І тепер перед керівництвом України стоїть не менш важливий етап – убезпечити країну так, щоб Росія навіть боялася подумати про повторне вторгнення.